Рятують обличчя, понівечені війною. Хірурги міжнародної медичної місії Face the Future оперують в Івано-Франківську цивільних та військових із тяжкими травмами. Для деяких пацієнтів замість роздроблених кісток на три де принтерах друкують спеціальні імплантати. Роблять усе, щоб повернути обличчям якнайкращий вигляд. Процес перетворення бачила Ольга Рега.
Тетяна чекає вже на п'яту операцію. У березні торік вона з родиною була у селі Кам'янка поруч з Ізюмом. Тоді окупанти з мінометів обстріляли її двір. Уламки лікарі виймали з усього тіла. Багато їх влучило саме в обличчя.
П'ять метрів від мене взірвалася. Я зреагувала, як почула свист. Присіла і закрила отак вуха. Мені в цей раз пообіцяли зробити нижню губу. У мене на нижній щелепі немає дьосін і тільки, мабуть, імпланти.
Серед пацієнтів Мар'яна. Поранень бойова медикиня зазнала торік у березні на Київщині. Після лікування повернулася на службу, але вже на іншу посаду. А довідавшись про можливість лікуватися в іноземних фахівців, подала заявку.
Травма погіршувала життя в тому плані, що в мене травматична ампутація зубів. У мене видалили чотири зуба. От, більш то складність давало. Ну і так, не зовсім естетично воно. В мене були рубці післяопераційні, дуже такі грубі. От, мені ці рубці видалили і сформували гарний, акуратний косметичний шов.
Оперують іноземні хірурги в обласній клінічній лікарні Івано-Франківська. Розповідають, їхня фундація допомагає людям уже майже три десятки років. Працювали у різних країнах, але з такими тяжкими травмами стикаються вперше. Частина пацієнтів потребують реконструкції кісток обличчя. Для них виготовляють індивідуальні імплантати на спеціальному три де обладнанні.
And once you have the deep structures of the face,
Після кроку з глибинною реконструкцією, коли ми говоримо про кістки, далі йде мова про м'язи, тканини, про жирову тканину. Бувають випадки, коли тканини просто немає, її вирвало. Тоді ми беремо її з інших частин тіла і робимо так, щоб результат вийшов якнайкраще для людини. Ще однією проблемою є шрами. Їх неможливо оминути, але ми можемо трішки їх зменшити, зробити якнайменш помітними. І ми намагаємося робити все, щоб пацієнт був задоволений виглядом, наскільки це можливо.
that is the best possible.
Нині в Івано-Франківську працюють вісім іноземних хірургів та четверо медсестер. Впродовж чотирьох днів планують прооперувати тридцять п'ять пацієнтів. За перебігом операцій в онлайн-режимі можуть спостерігати медики з різних куточків України.
У нас відбувається трансляція, лайвстрім, і вся Україна, всі фахівці можуть безкоштовно оглядати операції, і навіть лікарі з передової так само дивляться ці операції. Тобто наша мета і навчити українських лікарів. Бажано, щоб Це бачили не тільки лікарі в нашій лікарні, а бачили лікарі по всій Україні.
Іноземні хірурги кажуть, до деяких тяжких пацієнтів хотіли б повернутися, щоб продовжити працювати над відновленням їхньої зовнішності. Тож співпраця триватиме і надалі. Ольга Рега, Андрій Гаргара, Івано-Франківськ, П'ятий канал.
Ну і для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube П'ятого, поставте вподобайку, напишіть коментар. Для нас це важливо, для вас буде цікаво. На цьому завершую великий випуск новин. Переможемо.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Ми, українці, і добре знаємо, за що воюємо. Не просто мріємо про перемогу, а щодня наближаємо її. Виганяємо загарбників з рідної землі. Боремося із внутрішнім ворогом. Затримуємо зрадників, що кликали руський мір. Б'ємо так, щоб окупанти заплатили сповна за кожен злочин та запам'ятали назавжди: Україна – вільна держава, яка здатна захистити своє майбутнє. А українці – славний народ із героїчною історією. Ес Бе У. Захищаємо Україну разом.
Спілкування з жінками – це мій коник.
Який?
Золотий, золотий коник.
Золотий коник – легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном нуль вісімсот двісті шістсот нуль вісімсот двісті шістсот.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом – німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи великий об'єм мазі сто грамів.
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм» і я її ведучий Остап Яриш. шістдесят п'ять українських військових цього тижня вже закінчили навчання на системі «Петріот» у США і тепер прибули в Європу. Про це заявив речник Пентагону Пет Райдер. У Європі військові продовжать злагодження з іншими захисниками сил протиповітряної оборони України на тих самих системах П П О, які зрештою і вирушать на захист українського неба. Сполучені Штати, Німеччина та Нідерланди спільно нададуть Україні дві батареї «Петріот».
Just this week, sixty-five Ukrainian air defenders completed Patriot training at Fort Sill, Oklahoma, and have, and have now arrived back in Europe.
Цього тижня шістдесят п'ять українських військових закінчили навчання на системі «Патріот» на базі Форт Сіл в Оклахомі і вже прибули в Європу.
They're integrating with other Ukrainian air defenders along with donated Patriot air defense equipment from the United States, Germany, and the Netherlands.
Вони інтегруються з іншими захисниками сил протиповітряної оборони України разом із наданим обладнанням «Патріот» зі Сполучених Штатів, Німеччини та Нідерландів.
Once in Ukraine, the Patriot air defense system will add to Ukraine's layered air defenses to provide protection.
Тим часом в Росії заарештували американського журналіста Івана Гершковича за звинуваченнями нібито в шпигунстві. Таке сталося вперше із часів Холодної війни. В Еф Ес Бе стверджують, що Гершковича затримали в Єкатеринбурзі, начебто протягом спроби отримати секретну інформацію. Видання Wall Street Journal, для якого працює журналіст, усі звинувачення заперечує. У Білому домі та Державному департаменті відреагували на затримання журналіста, назвавши його неприйнятним. Громадянам США, які перебувають в Росії, радять негайно виїхати з країни.
Націлювання на американських громадян з боку російського уряду є неприйнятним. Ми рішуче засуджуємо затримання пана Гершковича. Ми також засуджуємо продовження нападів і репресій російського уряду щодо журналістів і свободи преси. Я хочу ще раз наголосити, що американці повинні прислухатись до попередження уряду США не їздити до Росії. Громадяни США, які, подорожуючи, проживають у Росії, мають негайно виїхати, як продовжує радити Держдепартамент.
Присутність Росії в Радбезі ООН є наслідком найбільшого дипломатичного шахрайства ХХ століття. Про це нині заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, виступаючи на віртуальній дискусії аналітичного центру Chatham House у Лондоні. Вже в квітні Росія має перейняти головування в Радбезі ООН, тож значну частину події зосередили на ролі міжнародних організацій у закінченні війни в Україні. За дискусією стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, який зараз приєднується до ефіру з Лондона. В нього розпитаємо більше. Богдане, вітаю тебе. Я дивився анонс цієї події. Там йшлося про те, що міжнародні організації не змогли дати адекватну відповідь російському повномасштабному вторгненню і звертають увагу передовсім на ООН. Як Україна і інші країни готуються до, до квітня, коли Росія має почати головування в Радбезі?
Ну, можна почати з того, що перше квітня і події в ООН називають поганим жартом. Україна також дуже активно порушує питання, як було вже згадано, взагалі про право Росії успадкувати місце постійного члена Ради безпеки ООН. І е, йдеться про головування упродовж тридцяти днів в органі, що складається з п'ятнадцяти країн, це п'ять постійних представників і десять непостійних членів Ради безпеки ООН. Що буде е, сьогодні? Український міністр закордонних справ припустив, що, можливо, не вдасться втілити заклики до бойкоту, тому що взагалі-то багато хто хотів би, щоб з зали Ради безпеки ООН вийшли представники всіх країн і щоб російський представник головував у порожній кімнаті. Але навіть український представник сьогодні сказав, що, напевне, такого не буде. Натомість він запропонував таку наступну, наступну дію. Ми маємо уривок з його виступу.
But I think this whole thing should be should be handled.
З Росією треба поводитися за принципом салямі. І перший шматок салямі – це викриття дуже простого факту. Присутність Росії в Раді безпеки ООН є наслідком найбільшого дипломатичного шахрайства двадцятого сторіччя.
In the United Nations Security Council is the result of the largest diplomatic fraud of the twentieth century.
Нам потрібно делегітимізувати присутність Росії в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, спочатку розкривши правду для всіх. І тоді настане момент, коли будуть нарізані наступні шматочки.
We should delegitimize Russia's presence in the United Nations Security Council first by exposing the truth to everyone.
Але це наша мета, це дуже раціонально, це дуже здійсненно. І найсильніша частина цього полягає в тому, що ми говоримо правду, яку приховували, коли не помічали протягом десятиліть.
And then the, str- the strongest part of it is that we are speaking the truth that was concealed and overlooked for decades.